Рада національної безпеки та оборони 1 грудня доручила Кабінету міністрів запропонувати Верховній Раді заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату в Україні, а також ініціювала перевірку законності перебування УПЦМП у ПЦМП у Києво-Печерській лаврі. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Сьогодні відбулось засідання РНБУ. Засідання на якому ми Розглянули численні факти зв'язків окремих релігійних кіл в Україні з державою агресором. На жаль, навіть російський терор і повномасштабна війна не переконали деяких діячів в тому, що варто подолати спокусу зла. Що ж, маємо створити такі умови, коли будь-які залежні від держави агресора діячі. Не матимуть жодної можливості маніпулювати українцями і послаблювати Україну зсередини. Отже, перше РНБО доручила уряду внести на розгляд Верховної Ради законопроект щодо унеможливлення діяльності в Україні афільованих із центрами впливу в Російській Федерації релігійних організацій. Друге. Державній службі сетнополітики та свободи совісті забезпечити проведення релігієзнавчої експертизи статуту про управління УПЦ на наявність церковно-канонічного зв'язку з Московським патріархатом за необхідності вжити передбаченим законом заходів. Третє. Забезпечити перевірку наявності правових підстав та дотримання умов користування релігійними організаціями майном, яке перебуває на території національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника, четверте всім органам до компетенції, яких Відносяться питання у сфері забезпечення національної безпеки, активізувати заходи з виявлення та протидії підривній діяльності російських спецслужб у релігійному середовищі України І застосувати персональні санкції. Прізвища будуть оприлюднені невдовзі. І п'яте, потребуємо підвищення. Статусу і посилення можливостей Державної служби з етнополітики та свободи совісті відбудеться реформа цієї структури, яка дозволить їй реально захищати права та законні інтереси українців і держави. Цими та іншими рішеннями ми гарантуємо Україні духовну незалежність. Хочу підкреслити. В 1991 році наша держава стала саме на законний і демократичний шлях. Цим шляхом ми будемо йти далі, тільки правові кроки, виважені рішення і національні інтереси.